Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Перед нами азиміна сорту Пенсильванія Голден. Це перше плодоношення на сіянцю. Щеплення було виконано у двадцять першому році, і в цьому році ось маємо перш такий результат. Плоди досить крупні. Азиміна культура, яка зовсім не боїться морозів в нашому, наших морозів до мінус тридцяти градусів. І ось сьогодні на дев'ятнадцяте вересня вже впав перший плід. Ми можемо зараз зважити його вагу. Ось такий розмір. Заміряємо довжину. Як бачимо, десь дванадцять сантиметрів точно буде. І зараз важимо. Ось бачимо нуль і вага триста два грами. Досить крупноплідний сорт. Можна зрівняти, наприклад, от з плодами сіянця. От плід сіянця і плід сорту Пенсильванія Голден. Видно, що розмір набагато більший.
Ось такий маємо перший врожай азиміни сорту Пенсильванія Голден. Місце знаходження: Центральна Україна, місто Вінниця.